Привіт всім! Нарешті дочекались меду із соняшника. Сьогодні чотирнадцяте липня. Бджолки ще працюють, соняшники цвітуть. Є ще поля, які будуть пізніше, доволі немало гектар. Ну і зараз потрібно викачати те, що вже є. Так, трошки заглядав, думаю, що і ось цей корпус також вже запечатали. Починаю з однієї з самих сильних сімей. Тут стоїть два магазина і трьохсотий корпус зверху над гніздом. Гніздові рамки подивимось, чи будемо там щось трогати, чи ні. В принципі, взяток ще буде. Думаю, щось можна витягти і звідти. Ну і зараз на прикладі цього вулика покажу, яким видається цей сезон у нас. Тут ось десь щілину знайшли, сидять іззаду. Корпуси між собою не дуже щільно прилягають, тому є трошки щілин. Так, ну що ж, починаємо. Так, відкрив верхній магазин. Ось такий вигляд тут у рамок. Зараз буду доставати, покажу більш детально. Будемо відбирати рамки на відкачування. Магазин не носити здоров'я не вистачає, тому буду рамки по чотири-п'ять магазинних носити вон таким ящичком. Насухо викачувати не будемо, так як зараз неймовірна спека. Якщо згорить і соняшник, то краще перестрахуємось, щоб бджолкам було що їсти зимою. Ось такий вигляд у рамки. Це сто сорок п'ята рамка. Мед тут вже точно зрілий. І в усьому магазині рамки, в принципі, такі ж самі. Так, три рамки достав. Ось тут наступні, дивіться, також запечатані. Мед повністю зрілий. В наступному магазині, дивлюсь, уже також запечатаний. Сподіваюсь, що рамки повністю запечатані, так як тут, щоб їх можна було відкачати. Також здираю з досточок прополіс. Він не менш корисний, ніж сам мед. Трошки з воском. Все це можна почистити в холодній воді. І потихеньку так працюємо. Ну, а якщо вийде, що в нижніх ще мед не запечатаний, залишимо, відкачаємо через декілька днів. Працювати їм буде над чим. Буде один вільний корпус.
І вже просто сидіти бородою на льотку вони не будуть. А то, коли повний вулик, трошки починають лінитися. Так, перший магазин вибрали. Переходимо до наступного. Так, трошки їх зженемо вниз. Зараз подивимось, як ситуація нижче. Дивіться, також повністю запечатані рамки. Чим мені подобаються магазини, ці корпусні вулики, тому що в верхніх корпусах немає розплоду. Мед чистенький, бо в лежаках часто мед в рамках після розплоду. І все одно такий мед трошки відрізняється. Він також смачний, хороший, якщо зрілий. Але так, все одно подобається дужче. Е, знаєте, я думав, що при такій спекі наносять менше меду, але бачу, що, мабуть, наносили чи не найкращий рік по медозбору. Ну, у мене. Напишіть в коментарях, як у вас в цьому сезоні, бо соняшники стоять такі, аж листя трошки припускають. Але мед все одно є. Я думаю, що можуть краще приносити, тому що коли йдуть дощі, нектар все одно, в нектарі більше вологи, і вони довше провітрюють, все одно він в об'ємі зменшується. А коли нектар з меншим вмістом вологи, я думаю, що на приносі нектару у вулик це сказується не гірше і навіть краще. А там наступним буде трьохсотий корпус. Сподіваюсь, що і там уже запечатано, і його також можна повністю відкачувати. Так, ну і ось крайня рамка в магазині також запечатана. Медок зрілий. Та, думаю, так само. Так, відібрали два корпуси, якраз в медогонку влазить два корпуси сто сорок п'ятих, тут по дванадцять рамок. Накрив корпуси, які залишились бджолами. І йдемо відкачувати. Так, ну що ж, переходимо до трьохсотого.
Бджолки сьогодні спокійні, трошки вітряно. До цього були дні, такий був прямо стоячий вітер, його взагалі не було. Так, ну зараз подивимось, що робиться тут. Так, дивіться, ось така рамка. Це та, що запечатана найбільше. Ось тут є ще, зараз покажу, ще менше є. Так, по краях такі, як показував першу, а от всередині ще ось такі. Не запечатані, хоча рамки повні. Думаю, просто він ще трошки не дозрів. Тому будемо поки що чекати, магазини накидаємо назад, робота їм буде. Нехай носять. А як, як запечатають, пізніше відкачаємо. Бо потім буде такий ефект, що частина закристалізується, зверху буде рідкий мед, або ж незрілий мед. Ось така ситуація. Меду достатньо. З магазинів вийшло доволі непогано. Зараз його зільємо, покажу, скільки вийшло. Плюс ще цей корпус буде пізніше. То сім'я відпрацювала дуже і дуже гарно. Поки що нехай працюють тепер на магазинах, вони пусті. Закриваємо і трошки ще чекаємо. Так, ну і все, ось так тепер виглядає вулик. Накриваю потолочинами. Залишаємо їм поки що мед, той, що в них є у вулику. Піднімати, щоб з гнізда, наприклад, викачати, ми не будемо. Ну і зараз зіллємо заради цікавості, скільки буде в сорокалітровому бетоні з цієї сім'ї зараз меду. Там, якщо взяти і цей корпус повний, то його тут ще стільки ж. Так, ось так виглядає повністю зрілий мед, хоча зараз спека більше сорока градусів на сонці. Можна сказати, що мед аж трошки гарячий. При такій температурі все одно він не тече як вода. Ну і зараз подивимося, скільки вийде з цих двох магазинів меду. Ну, десь отак вийшло з двох магазинів меду. сорок літрів це десь отут, ну тут іде трошки на звуження. Тому, думаю, двадцять плюс тут є.
Так, ну ось інша сім'я. Тут один трьохсотий зверху над гніздом і один магазин. Дивіться, які рамки тут. Також запечатані. Оці можна качати. Це, це вже і не середні рамки. Ось. Ось так виглядає повністю зрілий мед на сто сорок п'ятій рамки. Трошки тут рамка недопечатана ось. Чому я качаю тільки такий? Все дуже просто. Був у мене досвід. Поспішив качати, коли качали всі. А вийшло так, що ще був мед незрілий. І кристалізувався він просто так починає кристалізуватись, і кристалики опускаються на дно, а зверху залишилось рідкий мед. Тому тепер таких помилок я не допускаю і краще почекаю пару днів. Так мед буде точно зрілим, смачним та корисним. І закристалізується однорідною масою. Так, а ось так ось виглядає рамка, яку в принципі можна відкачувати. Більше третини запечатано, посередині в основному залишається незапечатаний, але сюди це, більш за все, та рамка, яку я перекидав з, з гнізда у верхній корпус, для того, щоб бджоли краще перейшли сюди через решітку. Можна ще щось з нього відкачувати. Не знаю, чи всі такі, але чотири точно передивився є. Значить, чотири відкачуємо і дивимося. Якщо є незрілий, залишаємо. Нехай вони його доводять до того, яким він повинен бути. Дякую всім за перегляд, всім вдалих медозборів, всім смакувати тільки зрілий, смачний та натуральний мед. Якщо сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте цьому відео свій лайк.